А я зараз працюю в саду і хочу з вами поділитися красою. Гортензія. Фантом. Красавиця, красава. І злаки, дивіться, які красиві. Любите злаки? Я так. Гортензія Ваніла Фрайс. Як морожено. Гляньте, яка красавиця, як морожено. А ось дивіться, яка ніжна вербена. Стоїть собі така височенька, гарненька. Очіток. Він ще тільки набирає свою силу, свою красу, але на осінь буде бордовий. Ось ще одна гортензія. Отака вона і буде. Колір такий і буде. Ну, гарна, гарна. Красива, красива. Ой, баданчик чогось почав кві... квітнути. Чого це ти, га? Взагалі він весною квітне. А ось гляньте, яка будлея. Я вже вам про неї розповідала. Це просто прилетіло насіння, і на терасі вона виросла. Я взяла її і пересадила у сад. Гляньте, яка. Просто, просто шедевр якийсь. Мені подобаються такі звисаючі гілки. Красуня буде гігантська. Це вона другий рік у нас. Ну, Анабель ви вже знаєте, ви вже з нею знайомі, з цією королевою. Бігонія квітне і навіть від доща не падає. Єхінацея. Вона у нас тут така маленька, бо вона чуть не загинула під соснами. Я її в цьому року висадила на сонечко. Наступному буде гарна. А цього красення ви бачите фіолетового? Такий чорний, майже чорний кущик. Люблю цей кущик. А лаймлайт. Гляньте. Зараз поставлю відро і покажу вам свою руку і цю квітку. М? М? Дивіться, яка гарненька. Матір Божа, гляньте, яка гігантська. У нас був дощик. Ну просто гляньте. Це просто, це просто шедеври. А ще є малинка. Он, врожай в цьому році гарний, але дощик не дає нормально достигати. Ще раз лаймлайт покажу. Ну не можу, просто, просто не можу не показати вам. Розовенька гортензія, гортензій багато. І така є. Листя в неї трошки шоколадне. Це вона у нас молоденька.
Гарнюня. Вона ще молоденька. І ця молоденька, ну щось не квітне. Одна якась квіточка така, але якась цікавенька. Красиво, красиво. Я люблю. Ти теж?